Також пан Олексій говорив дуже правильно щодо того, що е, нам потрібно об'єднуватися там е, що навколо обороноздатності держави, навколо підтримки е, армії, навколо підтримки добровольців. Саме святе, це саме важливе, і це буде беззаперечною нашою силою і переговорному процесі теж. Але я коли це слухав, пан Олексій, в мене питання, а чому е, лідер вашої партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко жодного разу за е, третій рік війни вже йде не відвідала українських солдатів на фронті, єдина з, е, де, з так званого демократичного табору, жодного разу не відвідала шпиталь при фронтовій території? Хоча вона бувала на Донбасі, наприклад, там з, з оплотами ручкалася, з ким ще.
Я можу сказати, пане Андрію, продовжуючи вашу, я не знаю, передвиборчу якусь риторику.
Ну, яка передвиборча, я вам задав питання.
І, пане Андрію, я вас жодного разу не перебивав. Давайте поважати друг друга, незважаючи на ті провокаційні питання, які ви задаєте.
А що ж тут провокаційно?
Я можу сказати, що в, якщо ви знаєте, пане Андрію, ви продовжуєте поводитися нечемно і перебивати мене.
Захи... Відвід... Провідати солдат – це провокаційне питання?
Дякую. Так ось, якщо ви знаєте, як людина, яка також зі зброєю захищала Україну, в нас на Сході діє наш батальйон «Батьківщина», який фінансується і допомагає саме партія «Батьківщина». У нас дуже багато наших партійців зі зброєю захищають кордони України, боронять, і також, на жаль, є і загиблі члени партії «Батьківщина». Член партії «Батьківщини» Володимир Рибак був один з перших і тих, яких загибли, за, загинули за Україну. І дуже багато наших колег, і зараз йде розслідування, ми намагаємося, у нас у Соляній, у Соледарі, там, де зараз вибори будуть в об'єднаній громаді, один з наших партійців, його знайшли у, у соляній шахті, загинувши, і, і досі е, ніхто не хоче цього розслідувати. Тому не треба звинувачити партію «Батьківщини» в тому, що вона не патріотична.
Ні, я спитав за Тимошенко конкретно.
Пане Андрію, ви третій раз мене перебили, ви поводитеся нечемно як народний депутат, не поважаючи свого колегу. Дякую.
Я, я того і задав таке питання, бо я особисто знаю партійців «Батьківщини», які воювали, які волонтерили, історію Володі Рибака, який разом з Ярославом Поправком був одним з перших загиблих, і дякувати Богу, нарешті в Києві по Поправкові є дошка, і нашими зусиллями теж і колеги Ігоря Мосійчука, але мова не про те.
Андрей.
Чого пані Тимошенко так і не проявила повагу, в тому числі і до партійців «Батьківщини», які воюють, які волонтерять. Я наголошую, що я особисто цих людей знаю. І коли ви кажете, хтось не піариться, ну наш веде інформаційну діяльність, тобто тут якесь не, не, не зовсім коректне ваше формулювання. Яка причина того, що, маючи дуже багато поїздок по е, регіонах, Юлія Володимирівна так і не знайшла час провідати поранених в прифронтовій зоні в госпіталях, не знайшла час
Ну вот, Андрей, здесь же мы же не сказали, а вот Алексей
Андрей, действительно, да.
провідати бійців, в
Рябчин, адвокат Юлии
Вот сейчас давайте
тому числі її однопартійців.
Тимошенко.
противостояние Юлии Владимировны и Олега Валерьевича оставим Юлии Владимировне и Олегу Валерьевичу.
Так вона ж не боїться з ним на дебати йти, він ж кличе.
А вот, вот вопрос Юлии Владимировне адресуйте Юлии Владимировне, это было бы логично.
Ну вас...
Комментарии.
Господи, прости їм, бо не відають, що роблять. В Кримінально-процесуальному кодексі чітко прописано про те, що особу, яка перебуває в розшуку, не можна допитувати в режимі скайп-конференції. Фактично зараз, повівшись на російську провокацію, частково українська правоохоронна система дає неймовірні козирі юридичному захисту Януковича. Другий момент.
Я б хоч просив би без образ, але я трошки не розумію, чому українські канали взагалі транслюють прес-конференції Януковича, його виступи, його допити. Я не розумію, чому немає ніякої реакції Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо цього. Ну, на що ви це робите?
Андрей, а с какого перепугу вы вот вспоминаете сейчас какие-то...
Ви даєте...
Вот вы сейчас говорите какими-то э, фразами Советского Союза.
Ні, я говорю, тому що я не розумію, я не розумію, я не розумію, на що ви...
Вам не кажется, мы уже не живем двадцать пять лет в Советском Союзе.
Е, та слава, слава, слава Богу.
К чему?
Я просто про те, що зараз, свідомо чи несвідомо, дуже багато людей в цій країні...
двести, двести шестьдесят восемь средств массовой информации аккредитовано на это со всего мира.
Дозвольте, я це Дивіться, хай, хай ватники, які отримують з цього задоволення, дивляться виступи Януковича на каналі «Звізда» ватному чи ще десь. Я просив би принаймні задуматися представників вітчизняного інформаційного простору. Я ж прошу, не, не ображайтесь на мене, це, це моя думка, в наш не Совєтський Союз, я її озвучу.
Ну хорошо, это ваше мнение, да.
Тому що е, свідомо чи несвідомо, дуже багато людей в цій країні зараз дають можливість е, частково легалізуватися цьому бегемоту, який пролив ріки крові в Києві та інших містах і довів країну до війни. Я все-таки, мене зачепили за живе слова Юрія Миколайовича, він абсолютно правий. Треба державу ставити вище е, з політичних амбіцій, політичних цілей. Ви дуже влучно згадували події е, вісімнадцятого двадцять другого років минулого століття, коли, які закінчилися тим, що е, Євген Коновалець, портрет якого висить в мене в кабінеті, який дуже ніколи не підтримав Скоропадського, який його ненавидів по-людськи, він зрештою попросив Скоропадського вибачення. Але зробив це вже в еміграції, коли було пізно. Ясно, що наша влада мало схожа на Скоропадського і не, не, не посміє когось з політиків порівнювати з Коновальцем чи не, хоча один дуже схожий навіть зовні, погугліть, подивіться, кому цікаво. Але менше з тим, тобто треба державницький інтерес ставити вище. В минулому скликанні в липні чотирнадцятого року був проголосований дуже правильний е, законопроект, автором якого був Олег Ляшко, який допомагав готувати нинішній народний депутат, е, член Парламентської асамблеї Ради Європи Віктор Вовк. Це закон про десепаратизацію на кшталт, на кшталт процесу денацифікації, який був у Німеччині після Другої світової війни. Коли в сорок шостому році, після війни, американці провели в Німеччині серйозну соціологію, то виявилося, що понад шістдесят відсотків населення за рік після війни підтримують Гітлера. І чотири роки не було в Німеччині ніяких виборів, і понад шістсот тисяч людей були так чи інакше обмежені в своїх правах, хто позбавлений права голосу, хто не міг балотуватися і так далі, е, за ту, ту чи іншу підтримку нацистського режиму. Якщо ми взагалі розглядаємо, роз, ніяких виборів на Донбасі не може бути навіть після від... поки не стартує цей процес. Що відбувається далі? Верховна Рада...
Андрей, у нас пять минут, и мы должны еще услышать двоих
На патрі... Я, я зараз
шістнадцятого
людей.
завершу.
вересня чотирнадцятого року був проголосований закон, що не про непритягнення до відповідальності.
Верховна Рада голосує цей дуже правильний закон. Дозвольте, я завершу. Пан Юрій, я вас не перебивав, уважно слухав.
Там все це прописано.
В липні чотирнадцятого року Верховна Рада на революційній хвилі, на патріотичному підйомі, з Божою поміччю, тодішній спікер е, Турчинов ставить цей закон. Його голосують в першому читанні. Далі закон блокується. Процедурно переходить вже нове скликання. І вже більше двох років працює ця Верховна Рада.
Комітет з правової політики і правосуддя, яким керує соратник президента пан Князевич, всіляко блокує розгляд цього надважливого законопроекту навіть, навіть на комітеті.
Всі закони, які не прийняті, обнулюються, подавайте заново
Я думаю, що ви погодитеся, що без процесу десепаратизації про вибори взагалі
Уважаемые гости,
законопроект, і все буде зроблено.
говорити не варто.
я вот сейчас